Ліберали, інтелектуали, борці за мир, ідіоти!
Вітаю, мої пані, панове та бойові гелікоптери. У зв'язку з останніми висерами одного діда на посту американського президента я не міг не згадати один фільм «Марс атакує» режисера Тіма Бертона. За сюжетом на землю вирішили прилетіти прибульці з так званим в лапках миром. Само собою, це призводить до старого доброго ультранасилля. Але ключова ідея, як на мене, показати в комічній формі ідіотизм політиків різних каст населення на можливу зовнішню угрозу від хіпі до багатих олігархів. Напевне, сама головна ізюминка фільму – то актори. Пірс Броснан, Аннет Бейн, Гленн Клоуз, Девід Девіто, Джек Блек, Майкл Джей Фокс. І просто шикарний Джек Ніколсон у ролі президента всієї Америки. І якщо Трамп просто тупий, то тут президент ще й до біса харизматичний. Хоч фільм і минулого століття, ви зможете побачити багато аналогій на сучасне. Тому моя порада – хоча б на півтори години відключитися від новин, твіттерів, хуїтерів.
Добраніч.
А на цьому все. Люблю та цілую. До зустрічі!